Джерельний тихий спів води, безкрайніх степів простори, і смерекові ліси, широкі плаї та круті гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком. За Бескиди й дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберігли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.